Про які вибори мріє Зеленський під час війни? Привіт! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму каналі «Скаже, як зав'яже». Спочатку, друзі, анекдот в тему. Е, наприкінці вісімдесятих, е, коли ще був Радянський Союз, і по радіо ще не модно було говорити і співати пісні з матюхами, була така собі група «Сектор газа», яка якраз і співала по-русски, русские пісні з хорошим таким матом. Їхні касети розходилися як огонь. І була одна із пісень, і там були такий текст, там, типа, э, «Мань, о чем ты думаешь? Вань, о чем и ты? Ах, какие пошлые у тебя мечты!» Так от, поговоримо, хто ж і як мріє про вибори під час е, війни. Е, ну, от тут заявився Кіт Келлог, і зараз там все кругом, всі сеті палають, там, що Келлог говорить, що там треба провести вибори там в будь-якому разі в цьому році, до Нового року. Чому так е, мріє Кіт Келлог? Чому про це якби говорять американці? На моє глибоке переконання, це відбувається абсолютно і тільки тому, що вони хочуть підіграти Путіну. Бо Путін якби каже, м-м, Зеленський нелегітимний, несіть нового, з ким, типа, я мені великому переговарюватися не можу ж я з нелегітимним Зеленським. Так от, це е, елементарна пастка. Да? Чому? Тому що насправді, по-перше, хочеться у американців, які хочуть виборів, та взагалі у всіх спитати, а що Путін такий вже светоч демократії, що ми повинні оглядуватися? Путін вдруг не визнає легітимність наших виборів. Боже, ми переживаємо, це ж в Росії ж все ж ідеально, а ми тут там свиным рылом в калашний ряд, як кажуть на Москві. Да? І тому е, якби підігрування Путіну це що? Е, це пастка. Чому? Тому що Путін, і саме Путін, хоче нас завести, коли ми будемо гратися в вибори, а у нас по Конституції Верховної Ради вибори проводити нельзя, категорично нельзя, Конституція забороняє. Знову ж непонятно, як нам проводити вибори, в тому числі маючи чотири мільйона земляків за кордоном. У нас непонятно, а як проводить вибори в окопах, а у нас не ясно, це проводить по окремому законодавству, яке тільки на цей раз, чи все-таки проводить у нас е, вибори по існуючому, вже прийнятому виборчому кодексу, але по якому ми ще не голосували. Ну, голосували місцеві вибори. Тобто все непонятно, і в оцю непонятку нас заводить Путін, щоб потім сказати, фиркнуть і опять, нет, все не демократично, только на Россиюшке бывает демократия, а у вас тут вы там, типа, блин, привет с припевом. Так от, е, не можна вестися і потрібно пояснювати американцям, що вибори під час війни – це пастка. Е, а от коли закінчаться вибори і провед-, е, ви-, закінчиться війна, ну гаряча фаза, да, коли буде заморозка конфлікту, умовно, і е, коли е, відбудеться демобілізація частини Збройних сил України, да, там, наприклад, половину дембільнем, от тоді треба відміняти військовий стан, але тоді тре-, спасіба, не треба нам Путіна і Кіта Келлога, ми самі будемо вимагати у Зеленського, е, щоб Зеленський оголосив проведення парламентських виборів, а парламент проведення президентських виборів. У, і у нас восени так або інакше по плану проходять е, місцеві вибори. От, е, тобто е, план е, Келлога е, ясний. Е, і треба говорити йому, що під шумок давайте не будемо проводити поки що говорити там е, наративами Путіна. Окей? Путіна не беремо до уваги. І тоді залишається, а який же ж план все-таки у товариша е, Зеленського, що хоче е, Зеленський насправді, да? Так от, е, е, виходимо з того, що Зеленський мріє продовжити перебування у владі. І їхня стратегія дуже проста – зробити, провести вибори так, щоб е, Зеленський залишився е, в, при владі. Це хоче його вся команда. Чому? Тому що е, якщо їх не вибирають і приходить зовсім інша команда, альтернативна і протилежна, їх же ж будуть доганяти. Тому е, ми е, розуміємо, що Зеленський хоче е, якийсь, якимсь чином там проводить вибори. По, по яким ознакам ми можемо це дізнатися? А то хтось же скаже, що та Бобиренко зараз там понти заколотить. Ні. Е, про це, е, за якими ознаками ми дізнаємося, що Зеленський уже в виборчому процесі, у виборчому процесі, про це поговоримо окремо і пізніше, тому що, ну, це кусок. От, е, тобто, давайте поки що повірте мені на слово, що Зеленський уже в, уже в виборчому процесі, його е, вся команда, всякі оці єрмаки і офіси президента. Да? І е, як же ж тоді він мріє провести е, вибори? Е, тобто тут кілька варіантів. Або е, провести їх швидко і по скороченій процедурі. Наприклад, приймається е, закон який, що родина ж в опасності, ми ж тут враг не дремлет, і тому не можна там якісь дев'яносто днів президента вибирати. Ви що, давайте по скороченій процедурі, там, наприклад, сорок п'ять днів або взагалі тридцять днів. От оголосили, і через тридцять днів уже там вибори на там найближчу Найближчі вихідні. І що це значитиме? Це значитиме, що всі не встигнуть розгорнути штаби, що тільки у Зеленського є перевага, бо є єдиний марафон, всі не встигнуть донести якби свою політику, та й взагалі хто вони. От, і понятно, що можуть брати участь тільки ті, хто на слуху, і Зеленський цим може якби скористатися. Є така перевага? Є. Можуть вони таке спробувати відіграти? Зможуть. Або ж проводити вибори, тобто наступна стратегія саме проведення виборів, це, ну, режим, я називаю це режим Сереги Ківалова підрахує. Був такий, молодь, може вже і не пам'ятати, Серега, Сергій Ківалов, Це Ве Ка, який в дві тисячі четвертому році зробив паралельний сервер і там, типа, собі, ви собі рахуйте, але влада рахувала собі і показала якби перевагою, що Янукович виграв. Да, з цього почався помаранчевий Майдан, а Ківалова починали, почали дразнити там Серега підрахуй. От, тобто режим Сереги підрахує – це режим в дії. Коли вони підраховують в дії, замітьте, не Це Ве Ка, а Дія. А Дія – це там у е, віце-прем'єра е, і міністра цифрового там Федорова, і там вони там десь щось собі там шаманять. От, і умовно, де можна там е, тикати Зеленському, скільки за нього буде, скільки за Залужного, скільки за Порошенка і так далі. Але може бути такий ще шаманський, шаманська штука, пам'ятаєте, недавно Дію положили нам російські хакери. Тобто ми навіть кажемо, ага, там, типа, Дію може там, типа, хакнуть Зеленський і всі вибори провести в Дії, а значить, там це псевдовибори. Але ж можуть, може навіть бути, що не Зеленський буде в Дії визначати, хто переможець, а в Кремлі. І в Кремлі виберуть там якогось Арестовича нам і скажуть, ну от все, победив там Арестович, от в Дії, все класно. Е, от. Або інший режим, е, інший режим, який можуть вони включити, щоб перемогти, це режим, я називаю Путіна-Лукашенка. Коли е, у Зеленського немає конкурентів. Умовно не допускають там, типа, якісь накручують зараз карні справи проти Порошенка, його не допускають, проти генерала Залужного його не допускають, е, там якихось генералів беруть собі, собі в список і кажуть, що от Зеленський разом з якимись бойцями йде, там, ну, возьмуть якихось бойців лояльних, да, от, скажуть, от молодці. А хто буде там йому конкурентами? Ну, якась тьотя Дуся там з ринка сьомий кілометр, да, яка лівчиками торгує, а чим не кандидат, да? От, буде якийсь там бомж там з вокзала десь там Тернопільського, от, буде там ще якийсь там фермер Поворознюк, чи як його там, ну от здоровий морда, як ми їх дві. Ну от щось таке буде, і скажуть, і плюс Арестович, і скажуть, ну вибирайте ми, о Боже, хай тільки не Арестович, хай тільки не Бойко, там, хай не то. І побіжимо всі голосувати за Зеленського. Тобто це метод, за яким голосували от на Путіна весною двадцять четвертого року. Дуже простий метод, да, коли був Путін і ще чотири кандидата, і ніхто, ніхто не має людини, ну я не знаю, там це один на мільйон, який може згадати на Росіюшки, хто ж були чотири інших конкурента. Я принаймні цікавився в березні минулого року цими особами, хто це, ну вже забув. Тобто я вам не скажу, хто це були. Або хто знає, хто були конкуренти Лукашенка. Понятно, що ніхто не знає. От, і теж метод, да, там типа ми всіх знімаємо, і Владимир Олександрович фактично в гордом одиночестве идет быстрыми шагами к победе. Можна комбінувати два-три метода. І дію, і короткі вибори, і там не дати всім зареєструватися, кому потрібно, да, основних опонентів, ну, власне, е, зняти. От, е, тобто, е, от які мрії Зеленського про вибори. Тому що е, будь-яка соціологія показує, що у Зеленського шансів немає. Е, і якщо він виходить в другий тур, він програє будь-кому, крім Арестовича і Бойка, зрозуміло, да? Будь-який кандидат проукраїнський виграє вибори в Зеленського. Тому, е, по-чесному, їх виграти не можна. І тому мусимо сказати, що мрія Зеленського провести вибори, е, використовуючи такі якісь е, махінації, маніпулятивні технології. Е, ще які стратегії, поговоримо, я ж кажу, в окремому відео. А зараз я би хотів сказати, що, що ми мусимо, як ми мусимо налаштовувати суспільство, що вибори до того, як буде оголошено е, е, припинення військового стану і демобілізація е, частини Збройних сил України, неможливі. Кіту Келлогу кажемо, ізучайте матчасть, вчіть Конституцію України. Ми, я теж дуже хочу, щоб ця камарилья змінилась як можна швидше, як тільки можна швидше. Але я розумна людина, і я розумію, що ми не можемо зараз цього проводити, не зігравши на руку Кремлю. Так що вибори будуть, але будуть після того, як буде заморожений конфлікт. Я, Віктор Бобиренко, не забувайте підписуватись на мій канал. Мало того, треба набрати десять тисяч підписників дуже швидко, то я буду должен кожному, як земля колгоспу. Будь ласка, підписуйтесь. Дякую за увагу і до нових увлекательных встреч. Но пасаран.